Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev U A. В даному відеогляді надамо вашій увазі занурювальний насос для брудної води від компанії AL-KO, а саме модель Drain дванадцять тисяч Comfort. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, є з'єднувальний патрубок з можливістю підбору діаметру шлангу безпосередньо під ваші потреби, наприклад, в залежності від висоти підйому. Звісно, що йде і сам насос, в комплекті з яким одразу йде мережевий кабель довжиною десять метрів, для того, щоб ви могли не прив'язуватись безпосередньо до джерела живлення. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Мінімальна глибина всмоктування п'ять метрів, максимальна висота напору десять метрів, максимальна продуктивність дванадцять тисяч літрів на годину, максимальний розмір брудних частинок тридцять міліметрів, потужність нуль цілих вісімдесят п'ять сотих кіловата, тип двигуна електричний, вага інструменту шість цілих дев'ять десятих кілограма, гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Першою несумнівною перевагою даного насосу будуть досить міцні руків'я, за котрих, по-перше, можна транспортувати даний насос, і, по-друге, за них можна кріпити мотузку у випадку, коли ви спускаєте даний насос безпосередньо в його робоче місце. Звісно, перевагою даного насосу буде і мережевий кабель, котрий тут дуже якісний, досить довгий для комфорту десять метрів, та має системи захисту у вигляді прогумованих вставок в місцях можливого зламу. Звісно, перевагою даного насосу буде і поплавковий вимикач. Він автоматично відключить даний насос у випадку, якщо буде недостатньо води. Відповідно, він просто опуститься вниз та спрацює автоматика. Друзі, даний насос забирає воду з нижньої частини. Як ви бачите, тут досить великі отвори, тобто технічні характеристики, котрі заявлені, та фізичне відображення співпадають. Він дійсно може піднімати таку кількість води на таку висоту і обробляти дисперсію до трьох сантиметрів. Даний насос здебільшого використовується на присадибних ділянках, ставках, басейнах чи просто для забезпечення вашої дачі водою. Опускаєте його в колодязь та вже маєте чисту джерельну воду в вашій оселі. Також за допомогою спеціального перехідника зручно підібрати діаметр шлангу безпосередньо під ваші завдання та висоту підйому. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev U A. Вони дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!